Рада вас я всіх вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас. За роботу всі гаразд. Погляньте, дітки, за вікно. Яка сьогодні погода? Так, ясна, сонячна, але буває так, що за вікном негода. Дме швидкий, сильний, поривчастий вітер. На небі з'являються темні чорні хмари, з яких починає йти дощ, а потім він починає вже лити навіть. З'являється блискавка і навіть гроза. То всі ці явища можна назвати стихійними лихами. Ось про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Діти, послухайте уважно цей звук. Коли чуємо звуки грози, що з'являється на небі? Вірно, з'являється блискавка. У природі під час грози відбуваються зміни. Які саме? Правильно, діти, небо стає темним, низьким, навіть страшним. З'являється блискавка, чути грім. А чи знаєте, діти, як треба поводитись під час грози? Заборонено ховатися під деревами. Заборонено підходити до металевих споруд. Заборонено купатися у водоймах. Якщо ви в квартирі, зачиніть вікна, вимкніть світло та електроприлади. Дітки, запам'ятайте ці правила. Чому потрібно їх дотримуватись? Вірно, бо гроза небезпечна для життя. Діти, а цей звук ви впізнали? Чуєте вітер? Який він? Вірно, сильний. І такий сильний вітер називають ураганом. Він, діти, може зривати дахи з будинків і навіть ламати дерева.
і виривати їх з корінням, вибивати вікна, руйнувати будинки та перевертати автомобілі. Тож давайте, діти, запам'ятаємо правила поведінки під час урагану. Тримайтесь далі від дерев. Не підходьте до лінії електропередачі. Обходьте повалені стовпи, дерева, бо там можуть бути обірвані дроти. Сховайтесь у найближчій будівлі. Слухайте, дітки, ще звук. Ви здогадались, що це? Правильно, це злива. Дощ іде повільно чи швидко? Так, краплі падають швидко. Води стає дедалі більше. Вона стає бурхливим потоком. Що робити? Який вихід з цієї ситуації? Діти, запам'ятайте правила поведінки під час зливи. Заборонено переходити вулицю, якщо в ній вода тече бурхливим потоком, бо вона може збити з ніг. Уникайте небезпечних місць, бо там можуть бути глибокі ями або гострі предмети під водою. Знайдіть безпечне місце і перечекайте стихію. Звичайно, діти, дуже погано, коли йде злива. Але якщо дощів зовсім не буде, то станеться інше стихійне лихо. Це посуха. Давайте, діти, пограємо в гру «Дощик добре, дощик погано». А допомагати в грі нам будуть смайлики веселий і сердитий. Отже, діти, починаємо. Діти не можуть грати на вулиці, тому що йде дощ. Коли йде дощ, то ростуть рослини. Під дощем можна намокнути. Дощ допомагає рости квітам та травичці. На землі з'являються калюжі. Діти можуть походити по калюжах. Дощ затоплює вулиці.
Діти можуть попускати човники в калюжах. Після дощу з'являється веселка. Після дощу псуються дороги. Молодці, діти, ви добре пограли. А як ви гадаєте, діти, звичайному дощику хтось може радіти? Якщо не знаєте, то пропоную вам послухати казку, як звірята раділи дощику.
Разу гуляв борсучок на лісовій галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився борсучок і пішов у хатину. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов, дивиться, а то жабеня по калюжі стрибає і сміється. А що ти робиш? Питає борсучок. Дощику радію. А чому? А тому, що можна по калюжах плигати. Та хіба ж дощику хто радіє? Здивувався борсучок. Та всі радіють. Піди подивимось. От борсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі радіє дощику. Аж дивиться зайчик. Лапки вгору тягне, сміється. А ти що, зайчику, дощику радієш? Питає борсучок. А як же? А чому? А тому, що можна шубку вимити. Буде вона в мене чистенька й блискуча. Пішов борсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Зайшов до неї борсучок та й питає. А ти, лисичко, що, дощику радієш? Звісно. А чому? А тому, що квіточки мої швидше зійдуть. Гарно буде біля моєї хатинки. І справді, погодився борсучок та й пішов далі. Бачить їжачкова хатинка. Зайшов, питає. А ти, їжачку, також дощику радієш? А то як же? А чому? А тому, що можна цілий день книжки читати. Пішов борсучок далі. Коли це чує, хтось під кущиком плаче. Аж то мишка. А ти, мишко, що? Дощику не радієш?
Де там? Ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ти що? Навпаки, дощик – це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубку вимити, і книжечки почитати. А ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжам поплигати. І справді, а я було засмутилася, погодилася мишка. А давай разом веселитися, запропонував борсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело.
А скажіть, діти, сподобалась вам казочка? А ви радієте дощику, як звірі у казці, чи сумуєте? А чим ви займаєтесь, коли йде дощик? Ну що ж, діти, а нам вже час прощатися. Ось і заняттю кінець. Хто уважний був, той молодець. А я вам бажаю гарної погоди. До побачення!